Значить, Йосипович, на основі пояснень свідків, які бачили, що ви керували транспортним засобом, більше нікого в салоні автомобіля не було. Значить, ми з вами їздили в обласний наркологічний диспансер. У нас є заключення, що ви в нетверезому стані. На основі заключення, на основі свідків пояснень, значить, я склав на вас адміністративний протокол за статтєю, так, саме на вас.
На мене.
За статтєю 130 за керування в нетверезому стані. Підіть, будь ласка, сюди. Значить, чи можна...
Давай я
Посвітіть, будь ласка. Значить, згідно статті 63 Конституції України маєте право давати пояснення, можете не давати, за це ніякої відповідальності ви не несете.
Маю. Да.
Значить, згідно статті 268 маєте право користуватися юридичною підтримкою, тобто розгляд суду буде 28.08.15 року на 10 годину. Луцький міськрайонний суд буде розглядати, значить, напишете позовну заяву, дасте юристу чи адвокату, тобто через доручення, я вам ще раз пояснюю, ви маєте право це діло або ви з'явитися в суд, або через доручення прислати свого
Мене не буде. Мене не буде. Представника.
юриста, да, представника, адвоката, тобто, щоб розглянули цю справу. Значить, я вас ознайомив з розгляду справи, будь ласка, підпис тут, за копію протоколу підпис тут.
Пояснення можна?
Звичайно, там де рисочка, коротеньке пояснення по суті порушення. Прошу вас.
Де ж ти?
От,
63.
згідно, я ж вам поясню, що це таке стаття 63.
Я ж маю розписатися.
Так, тут стаття 63. І за копію протоколу. Тут підпис за те, що ви ознайомлені з розглядом справи.
Добре.
Підпис за тимчасове своє посвідчення водія. Значить, тимчасово ми його вилучаємо. Даю вам.
Пояснення можна писати?
Так, друге. Значить, там де рисочка, коротеньке пояснення по суті.
То не було почервоніти. В Адідасі, ми в Адідасі. Давай. Давай, взаємно. Давай, давай, давай. А ні, та вони не ну, вони люблять потравити. А їх там може повно там воно.
Кент такий є, зайшов на палку, на меню палку, дорогу розвернув, потім затягнув, ну, трубку ту, що.
Через.
Ой, чув, він не знає, де він. Зараз всі попросять або якусь організацію, там вони чи що. Зараз якось і електрики той коротко покаже.